Ось ми доїхали. Сказали, можна йти, якщо хто хоче. Я вже хочу. Спускаємось. І...
Сцена тут. Ох, які розводи. І воно ще й блищить. Оце все. Це сіль. Якісь кристали. Це все кристали. Все таке обалдеть. Я тут ще бачу. О, по гроші. Тут бросають гроші. Дар, мабуть. Все фінансове. Погружаємося. Іде погруження. Ага, то можна на ліфті спуститися. Ось тут такий потолок. А можна сходами. Показали, що можна на ліфті, а можна сходами, то ми сходами.
Спуск продовжується. Там от показано, що можна ліфтом їхати. Але я ліфтом не хочу. Вон там сходи ще є. Я не хочу ліфтом. Що я там ліфта не бачу? Такі сходи не дерев'яні, не скользкі, але дуже маленькі, розчитані на якогось ліліпутика. Ото жесть. І написано: будьте обережні, а то вб'єтеся. Бачимо, що. Уху! Ось шахта яка. Йо! Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого собі, то виход. О, боже мой. Боже мій. А, що це за диво таке? Ой, о, то копальня сама. І потолок. О, ти ж твою. Так дуже дивно і так гарно. І страшно, бо там внизу ось потолок чудовий. Спускаємось, да? Ой, опять рассчитана на лилипутов лестница. Обережно спускаємось, бо тут щось більш на трап таке схоже.
Знайшла тут таке. Тут надпис тисяч. Мітка, мабуть, тут копали. тисяча вісімсот сімдесят п'ятий. Тут всі люди копали руці. Дуже дивно, що тут робиться. О, смаколики ще. Бачите, ні? Ці всі стіни вкриті таким, як такі. І там гілочки такі. Чим-то, чим-то можна зробити. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому. Спускаюся обережненько. Походу, сходами тільки я одна пішла. тисяча вісімсот сімдесят сьомий вже. О, там був сімдесят п'ятий. То на кожний этаж, мабуть, два года. Нічого собі. Але гарно. Ось. тисяча вісімсот сімдесят вісьмий. Вот так. Ну, сходи, я вам скажу. Не дивно, що всі ліфтом поїхали. тисяча вісімсот вісімдесятий вже. Перше бачу, щоб глибину позначали датою. Тут просто написали краскою, вже ніхто не вибиває, ой, вісімдесят п'ятий. А тут вже тисяча дев'ятсотий. Пішли. Остання мітка тисяча дев'ятсот двадцятий. То, мабуть, саме дивне місце, в якому я була. Дуже странно. Охо-хо-хо-хо. Нічого собі. Отам по верхній галереї я йшла.
Тут загородочка, туди не можна лазити, бо тут от і копали. І що я знайшла? Мені, мабуть, стародавня Саліна Турда. Шуткую, я її не знайшла, я її купила, бо то не смаколики, то не їжа, та все соляне таке і таку придбала. Там ще. Нічого собі. А як туди спустити? Ой, опять починаються трапи. Дуже свіжий воздух, такий повітря холодний. То тут зовсім немає движення воздуха ніякого. После трёхсотого бесконечного спуска поворота стає все хуже. Хуже. Те, що ми бачили все. Немає слів ніяких. Та хлопці дуркують. <laughs> Такі дорослі.
Ну, так будто в інший мир, в інший світ потрапив. Таке відчуття, що потрапляєш в інший світ. Бо це все дуже дивно виглядає і звучить. <laughs> Що це таке? Вже з сіллю воно поросте. двадцять минут. тридцять минут. Черга. Всі хочуть кататись. Зараз. Зараз. Так. Ага, мені туди гребсти треба. Ось в ту сторону. Так, розумію. Тяжело. Обережно, столкновение неизбежно. <laughs> Ну, добре. Неважливо. Зараз.
Всі руки в солі. Ой-ой-ой, upливаю. Ой-ой-ой. Даже трішечки жарко. Чуточку. Ой. Ось там я була. Стояла, знімала зверху. А от це ліфт іде, і він донизу туди спускається. А то в ту пещеру. В ту пещеру, ото дыра. Там вот біля ліфта я піднімалась, піднімалась, піднімалась туда високо, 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 високо. І йшла вот там, по, вот там, вот там по верхній частині, вот там по верхній по галереї йшла. Я. Вилізла, вилізла я на ту висоту шалену. Ось туди лізла, потім туди лізла. Ого. Фух, аж заморилась трішки. Говорять, що тут холодно, ага, холодно. То, хто на ліфти їздить, тому холодно. А всім німці мимо мене прийшли, знаю. Що там мені від цієї висоти недобре стало. Ледве йду, хочу вже таке, щоб отой дирки тут не було. Бо дуже-дуже висота така, що голова кругом йде і падаю. То хочу ще побистріше дійти. Так ще мушу зізнатися, що я таки не втрималася і лізнула той палець. Знаю, що не можна. То вся сіль, оце всі стіни, оце все, це все сіль. Я така сольона, у мене всі руки, одяг, все солене таке. Де я що трогала, дуже солене. Я все не пробувала, не коштувала все, тільки один пальчик. Так, отой весь коридор, що ми йшли, отой. Ми йшли, йшли, і потім свернули тут на шахту. Ось ми.
Так, тут написано, що то було сто вісімдесят метрів, а в іншу сторону сімсот п'ять метрів. Пішли подивимось. сімсот п'ять метрів. Нічого собі. Ось ми прийшли. Тут музей. Ось такими вагонетками робили, робили. Сіль тягали. Ось. Даже підсвітили трішки. І от сама эта шахта. Механізм був. Там работали люди. Бачите? Лошадки робили, крутили, то все, бо вони ті бідні ті сліпи зовсім лошади були немає. Подземелье всю жизнь проводили. Ну да, то лошадки. А до лошадок, то, мабуть, раби були. Бо животных они держали. Так, что у нас? А, вот тут они ходили подработку лошадок. Ось вона і є. Так, шістсот метрів лишилось. По тим красивим коридорчикам. Підемо далі. Ще шістсот метрів. Ось туди. Так, знов поворот. Туди люди пішли. Не знаю, що вони там побачать. Балкон, сала. Обережно не впадіть. Угу. То балкон. А, то я знаю, то, то на вершині такі. То були на вершині такі отвори на самій-самій висоті. То, мабуть, от вони, які тут ми вже піднімали щось. То на вершину забралися. Добре.
Должна сказати, це сімсот метрів під землею, це дуже довго. Біжиш, біжиш.